Прошу.
Дуже дякую. Доброго дня, шановні члени журі. Я вчитель фізики Ярослав Федько. Пропоную вашій увазі у рамках майстер-класу «Я так роблю» свою педагогічну ідею персоналізоване вивчення фізики в цифровому освітньому середовищі. Ми знаємо, що індивідуальна траєкторія навчання розвиває здібності здобувача освіти відповідно до його базових можливостей, дозволяє гнучко влаштовувати освітній процес під потреби особистості. Проте, враховуючи вимоги часу, часто зустрічаємось з проблемою недостатньо розвинутих у здобувачів освіти навичок роботи в команді та лідерських якостей. Отже, свою освітню траєкторію в процесі нашої спільної взаємодії учитель-учень я намагаюся зорієнтувати не лише на розвиток хард-скілів учня, а й на його софт-скіли. Для побудови своєї педагогічної ідеї я поставив такі ключові питання. Який він сучасний український учень? Що таке сучасний урок в українських реаліях? Розглядаючи сучасного здобувача освіти, ми виділяємо наступні проблеми: кліпове мислення, людина смартфону, психологічне виснаження, втрата мотивації, стрес. Проте сучасні методи дозволяють перетворити наявні слабкі сторони у потужні складові освітнього процесу навчання, адже кожна проблема має своє рішення, а кожен вектор – свій напрямок. Інформатизація, лаконічність думки, критичність сприйняття, мережева комунікабельність, винахідливість є сильними сторонами сучасного здобувача освіти. Щодо сучасних реалій освітнього процесу, не є секретом наявність як перешкод, вигорання освітян і психологічна напруженість здобувачів освіти, сигнали повітряної тривоги, кліпове сприйняття інформації здобувачем освіти, інформаційна дезорієнтація, так і можливостей, які створюють суспільством для їх подолання. Зростаюча інформатизація суспільства, високий рівень використання мережі інтернет, вільний доступ до систем штучного інтелекту. При проєктуванні власних навчальних планів навчальних занять я користуюся концепцією таксономії Бенджаміна Блума, а саме під редакцією дві тисячі першого року когнітивної сфери. Вона передбачає поступовий розвиток учнів від процесу запам'ятовування базових понять і явищ до створення ним власних розробок. В своїх підходах я дотримуюсь наступних базових правил. Вчитель не джерело інформації, а фасилітатор, не загальний курс, а персональний підхід. Не вірити на слово, а досліджувати та експериментувати. В якості наукового базису моєї ідеї я використав потужний механізм STEM, STEAM, STREAM освіти. Вона охоплює природничі науки, технології, технічну творчість, мистецтво та математику. У STEAM освіті, як і концепції нової української школи, основними компетенціями здобувачів освіти виступають вміння логічно і математично мислити, наукове розуміння природи і сучасних технологій, впевнене користування інформаційно-комунікаційними технологіями, обізнаність і самовираження у сфері культури, саме ті компетенції, розвиток яких і є головним у сучасному світі. Треба зазначити, що ця технологія постійно розвивається. Якщо на початку ми казали про STEM освіту, інженерний підхід, знаємо проблему, стандартні шляхи її розв'язання, то пізніше додалося креативне мислення, А, А, мистецтво.
Але виклик сучасності після дистанційного навчання і через значний вплив інформаційно-комунікативних технологій, негативний вплив, здобувачі освіти втратили навички читання і письма. Отже, додалася буква R, тобто читати і писати. Мій заклад освіти реалізує концепцію STEAM освіти і працює над розбудовою STEAM освітнього середовища. Отже, базові принципи персоналізованого освітнього навчання наступні. Принцип активної участі, принцип змістовності, принцип соціалізації особистості, принцип зв'язку нової інформації з попереднім знанням, принцип стратегічності самоконтролю, принцип врахування індивідуальних відмінностей. Якраз осягнення цих всіх принципів, їх реалізація і впровадження я буду сьогодні демонструвати в своєму майстер-класі «Я так роблю». Для їх реалізації використовую дуже багато різного арсеналу навичок, дуже великої кількості різних засобів і методів. Це можуть бути як звичайні інтерактивні дошки, як Jamboard або Padlet, так може бути і так само дуже звичайна система перевірки за допомогою Google Form. Цілком наш, наша школа, мої класи, всі працюють в системі Google Classroom, G Suite for Education. Ми працюємо з ним з дві тисячі вісімнадцятого року. Отже, перейдемо до моїх способів реалізації педагогічної ідеї. Перший – це дуже простий інтелект карти та карти знань. Неможливо зростати, не маючи потужного підґрунтя. Будуємо маршрут знань, розвиваємо пам'ять, швидко повторюємо, і все це завдяки інтелект-карті. Я прошу вашої увазі, зараз перемикну на інший трошки екран. Так, будь ласка, ви бачите екран новий? Ось вам приклад мого використання інтелект-карт і карт знань. Спеціаль... Це стосується теми спеціальна теорія відносності десятого класу, за програ... яка працює за програмою «Інтелект України». Інтелект-карта дозволяє учням не лише гарно запам'ятовувати, а й розуміти, на якій ланці вони зараз знаходяться, куди вони прямують і їхні наступні досягнення. В цей же час карта знань дозволяє дуже легко, швидко повторити інформацію або побудувати правильний механізм запам'ятовування від простого до складного. Наступне. Віртуальні лабораторії. Принцип сумнівності. Коли учень сумнівається, це і є основа внутрішнього діалогу. Отже, застосовування віртуальних симуляцій дозволяє виховати інтерес до предмету, формувати шлях до розуміння, розвивати критичне мислення, не повірити, дослідити і перевірити. Одним із найдоступніших засобів віртуальної симуляції, яким, я впевнений, всі ви користуєтеся або хоча б чули, це проєкт Університету Колорадо для створення і використання безкоштовних інтерактивних симуляцій P H E T або ФЕТ, як його ще називають.
Хочу вашій увазі продемонструвати моє використання цієї системи якраз при розв'язанні теми змішане з'єднання провідників. Восьмий клас, дуже складні задачі, особливо в академічному рівні і в рівні і в проєкті «Інтелект Україна». Діти не завжди дуже добре розуміють, як треба правильно читати схему, як треба правильно будувати. Вони тільки починають її опановувати. Якраз саме для цієї теми, я вважаю, використання такої симуляції є вкрай необхідним. Воно дозволяє з'ясувати всі питання, дозволяє зрозуміти механізми роботи. Вашій увазі дуже просте завдання, яке колись було в ЗНО, зараз це вже таке дуже банальне, дуже банальне питання з розрахунку, наприклад, опору отакої схеми мішаного з'єднання провідників. Учням саме восьмого класу ще важко зрозуміти, як протікає струм, як таку тему, як таку схему потрібно зробити еквівалентною. А система симуляції дозволяє легко з'ясувати. Наприклад, перемикаємо на вкладку «Струм», запускаємо проходження струму по ланцюгу, і ми добре з вами бачимо. Ми з вами вже і так знаємо, а учням це дуже наочно, що ось цей резистор фактично в схемі не потрібен. Через нього струм не протікає, його опір не відіграє жодної ролі у схемі. І учням дуже легко зрозуміти, що ми можемо просто його від'єднавши від схеми, або навіть просто видаливши його, отримати зразу вже дуже просту еквівалентну схему, гарно далі розраховувати задачу. Отака демонстрація дозволяє учням, особливо дистанційної форми, зрозуміти ідею, зрозуміти підхід до розв'язання задач змішаного з'єднання. Наступним засобом, який я використовую завжди з кожного уроку, це є засіб проблемних питань. Ми концентруємо увагу, увагу на проблемі, формуємо творчий підхід, застосовуємо наскрізні знання. Гарним прикладом використання проблемних питань, особливо я відмітив, це якраз додавання такого допису до системи, до інтерактивної дошки Padlet. Ви бачите, ну це звичайний план заходів STEM кафедри, ось якраз тема проблемне питання для повторення для учнів. Учні розглядають її, на основі цих проблемних питань це може бути виконано ними коротке дослідження, це може бути створений ними короткий, написана ними коротка теза чи коротке повідомлення. Так само система Padlet дозволяє розмістити мені мої матеріали, наприклад, від воркшоп з креативного мислення, як можемо застосовувати мехатроніку на уроках фізики, або роботехніка для початківців, заохотити учнів до приймання участі у змаганнях, про це буде далі. Так само тут є розміщене повідомлення про майбутні наукові проєкти. Ще вам демонструю вам проблемні питання, які я дуже часто які я починаю урок або закінчую цей урок. Наприклад, сьомий клас, коливальний рух, затухаючи, не затухаючи коливання. Як примусити гойдалку коливатися? Гарне питання, яке дозволяє занурити учнів у проблему, створити з ними діалог, перейти від банального зазубрювання до розуміння і креативності. Або, наприклад, для дев'ятого класу, що є причиною виникнення індукційного струму. Після демонстрації, як магніт рухається в котушці індуктивності, ми збираємо їхні думки, ми починаємо учнів включати в діалог не лише з учень-учитель, а учень-учитель стає фасилітатором, він дозволяє маніпулювати або об'єднувати учнів різних ідей. До речі, проблемні питання – це дуже недооцінена тема, адже вона вмикає креативне мислення у учня, по-перше, раз, а по-друге, вона дозволяє всім учням висловити свою думку. Вона може бути неправильною, вона може, може бути хибною, але це є думка. Учень починає думати. Наступна дуже потужна складова частина, яку я впровадив в цьому році в своїх уроках, це штучний інтелект. Сучасний світ вже важко уявити без доступних систем штучного інтелекту. Ми не можемо зупинити науковий прогрес, тож залишається лише використовувати його досягнення і адаптувати їх до навчального процесу. Я пропоную здобувачам освіти розв'язувати задачу, після чого надавати цю ж задачу штучному інтелекту. Зазвичай розвиток, розв'язок штучного інтелекту хибний. Задачі спеціально добираються мною ті, які штучний інтелект не розв'язує або розв'язує неправильно. Проте інтерфейс штучного інтелекту, наприклад, чат джі пі ті три п'ять, пропонує надати свій варіант розв'язку задачі, навчаючи, навчаємось. Що ми робимо з штучним інтелектом? Вчимось правильно застосовувати штучний інтелект при вивченні предметів. Не робить за нас, а допомагає. Навчаємось занурюватись у предмет, пояснюючи помилки. Хочу вам продемонструвати мій спосіб використання штучного інтелекту на уроці. Ну, почнемо з самого банального. Є задача, є промпт до штучного інтелекту, є його рішення. Я покажу сьогодні на прикладі чат джі пі ті три з половиною і на прикладі програми Gemini. Gemini більш, на мою думку, більш краще впоралася з цією задачею. Отже, почнемо з самого початку. Задача дуже стандартна, ну, вона не стандартна, це задача з зірочкою, вона використовує, зараз ця задача, до речі, є в восьмому класі проєкту «Інтелект України», як не дивно, складна задача, але вона у них є для розв'язання. Ця задача також знаходиться у підручнику тисяча одна задача з розв'язками Гельфгата з бароном Мюнхгаузеном. Ось що робить нам чат джі пі ті. То є реально правильне розв'язання, відповідно до методичних обґрунтувань, є розв'язок чат джі пі ті. Я про, от ми отримаємо цей розв'язок з учнями і починаємо дискусувати, дискутувати. Тобто вступаємо в дискусію, в діалог. Де, на вашу думку, чат зробив помилку? Чи зробив він цю помилку? Наприклад, за його думками, у нас не може випаруватися жодна маса води. Вона не випаровується, тобто, е, тобто у нас нуль відсотків. Ні, так це неправильно для цієї, для цієї задачі. Де він зробив помилки? Учні разом зі мною доходять до висновку, де він помилився. Зверніть увагу, чат джі пі ті почав Розрахунок саме з того, яка енергія потрібна для того, щоб у нас виникло пароутворення, щоб вода випарувалася. Це один з, тобто він починав розраховуватися від випаровування. А оригінальне розв'язання нам, нам запрошують спочатку через замерзання. Спочатку дивимося, яка кількість теплоти виділяється при замерзанні, а не витрачається. Спочатку шукаємо, де ми беремо її, а потім вже куди ми її витрачаємо. Натомість варіант розв'язку Gemini трошки, на мою думку, кращий. Ну, по-перше, він більш логічно структурований, це вже гарно, учням вже буде легше трошки розуміти, про що йдеться мова. Проте знову допускається прикрих помилок. Тут я не розумію, в чому проблема. Він просто не, ну, по-перше, неправильно позначає масу, тобто не розділяє масу води. Ви бачите, що маса води, яка замерзла, маса води, яка випарувалася, позначена однією тією буквою. А далі робить дуже прикру, прикру формулу помилки, коли він, замінивши вже масу води, якщо випарувалася, тією ж буквою М, ну, розписав формулу закону збереження енергії, але неправильно, і від цього далі неправильно групує е, воду, адже це різна маса, це різна вода, що випарувалася, і загальна маса води, це різні маси мають бути. Відповідно, приходить до неправильних думок. Але дивіться, він вже є якась відповідь, тобто часть води випарувалася. Тобто це вже правильна думка, що вода може таки випаруватися за зазначених умов. Знов таки, це неправильно, правильна відповідь дванадцять-тринадцять відсотків, ну, в залежності від правильного, насправді правильно дванадцять відсотків, але зустрічав інші, інші варіанти відповідей. Не тут просто неправильне розв'язання рівнянь. Але учні, от подивившись на ці два варіанти, вони можуть вже дійти до нового визначення, тобто до нового висновку. Це якраз і є оцінювання і аналізування. Це вже майже вершина по таксономії Блума. І останній п'ятий пункт – це у мене навчальний проєкт. Це ключовий елемент STEM освіти, це створювати. Він дозволяє об'єднати всі наявні знання і навички здобувача освіти. Підготовка, представлення і захист свого дослідження дозволяє продемонструвати власне розуміння учнем певної проблеми, свої сильні сторони, розвиває як знаневий, так і емоційний компонент. Метод проєктів – це спосіб застосувати творчість і креативність у межах освітнього процесу. Даний проєкт, даний спосіб дозволяє посилити мотивацію учнів до навчання, формувати вміння праці зі сторонніми джерелами, використовувати свої знання на практиці, удосконалити комунікативні здібності, адже проєкт можна виконувати в групі, розвиває критичне мислення, треба відкинути зайві дані. Тепер хочу продемонструвати вам деякі результати застосування запропонованої мною методики. Я почав її впроваджувати у дві тисячі вісімнадцятому році, ось що я отримав. Початкові дані отримані на основі тематичних оцінок здобувачів освіти дев'ятого класу за певний рік, відповідно шістнадцятий вісімнадцятий.
Обробка даних здійснювалася шляхом складного статистичного зведення за групами: початковий, середній, достатній, високий рівень. В якості програми обробки використовувалися звичайні електронні таблиці Excel щодо представлених даних. У дві тисячі вісімнадцятому році ми почали активно впроваджувати систему STEAM навчання. Започаткували проєктну діяльність як невід'ємну складову курсу фізики. Як ви бачите, рівень учнів, які вчаться на достатньому рівні, значно збільшився. На жаль, у дві тисячі двадцятому році початок карантину. Відбулося невеличке зниження результативності учнів. Ми почали впроваджувати загальну систему дистанційного навчання, учні були трошки розгублені, трошки важко було їм переходити до роботи з монітором, а не з вчителем. Суттєве зниження уваги, сприйняття учнями матеріалу, технічні проблеми. Але вже в дві тисячі двадцять другому році, коли ми запровадили єдину шкільну систему дистанційного навчання на базі G Suite for Education, ви бачите, що незважаючи на те, що почалася у нас війна, активна фаза війни, у нас результативність учнів навіть трошки підвищилася, адже вони вже були готові до такого навчання. Деякі мої досягнення учнів, моїх учнів в олімпіадах, ну, не таки не дуже активні, але я звертаю вашу увагу, що я працюю з учнями, які навчаються в гуманітарному ліцеї. Ми поки що тільки плануємо стати більше природничої сфери. І дуже пишаюся я перемогою мого учня у е, МАН, Малій академії наук, у категорії фізика, перше місце в обласному етапі. Дуже гарний проект, дуже гарний учень. Зараз він навчається в Дніпровській політехніці. Тільки чую гарні відзиви. Щодо перспектив. У зв'язку з тим, що заклад освіти має потужні партнерські ком'юніті з вищими навчальними закладами міста, відкриваються перспективи участі у нових міжнародних проєктах, обмін досвідом. Визначення пріоритетних спеціальностей з фізичним спрямуванням, наприклад, мехатроніка, допомагає професійному самовизначенню здобувачів освіти, дозволяє легко адаптуватись до освітнього процесу в закладах вищої освіти. Хочу вам похизуватися, в цьому році вперше ми будемо брати участь у Є-формула, це знов-таки змагання Дніпровської політехніки, яка взагалі проводиться тільки серед студентів першого-другого курсу, але в цьому році мої учні будуть також брати участь в цьому змаганні. Будемо будувати модель, будемо запускати е, болід по трасі, там є програмування, є пайка, є збір складних компонентів. Все це на основі пакету Fischer Technic робототехніка. При підготовці своїх, своєї ідеї я використовував наступні джерела інформації, дуже були слушними, дозволили трошки відкрити мені деякі нові елементи, деякі нові дані. Дякую за увагу, готовий до ваших запитань.